Всім привіт! Ми у місті по справах була на новій пошті, відправляла нотаріус ці документи, вже все по поксіра копірували. Заяви що у нотаріуса понаписала та повідправила. Взагалі сьогодні була в місті, бо виникла проблема з хазяйкою. Вчора дізналася, що вона лежить в лікарні. То їздила її навідувати, відвезла колоничку, черешеньку домашню. Взагалі планувала завтра їхати, але через те, що дізналися новини, то на день раніше. Але я, мені не повідомляли, вона ще, виходить, коли з вівторка, а сьогодні вівторок, а я тільки вчора дізналася. Ну, бо не дзвонила, я з нею буквально за кілька днів до того зідзвонювалася, вона мала йти на планову операцію позору. Ось. І в той день, коли вже мала бути операція, у неї стався мікроінсульт, паралізувала е, ліву сторону, виходить. Але причину вони робили КТ, то причини немає. Тобто КТ чисте, всі аналізи в нормі, бо вона ж готувалася до операції. Єдине, що перед операцією за три дні вона відмінила кроворожижуючі і, мабуть, вона дала такий ефект. А можливо, вона операцію позору мала робити, можливо, була причина саме. Зором, що різко почало падати. Це були якісь перші підвізники. Коротше, ніхто не знає, поки шукають причину. То вона лежить тут недалеко від нас. Ну як недалеко, на в'їзді в місто, Хмельницьке. То я її навідала, відвезла черешеньку полоничку, це ж до нотаріуса, і зараз йду вже по магазинах. Ходімо. Най-най. Сюди мені кажуть сходити. Тут типу, гарне м'ясо, треба роздивитись. Так, мілі открились. Наступають на А арпіше так остається. Приїхали додому, знову набрали щось дуже багато. Мама каже: ми ж тільки були у четвери, сьогодні вівторок, ще й тижня не прийшло. Ми, бачите, які пакети притарабанила. І саме цікаво, я мала їхати купити цукор, і я його не купила. Отак от у мене в голові. Що, щось не то. Ну, ладно, що є, то є. Сьогодні я побувала в Найнай. -най, якраз по рекомендації Оксани. Оксана, тобі привіт. Вона казала, що там дешевша. Молоко. Так, я побачила там молоко по 30 гривень літр. Це набагато дешевше, ніж я купляю в сільпо. Але так як я зараз купляю домашні взагалі 70 за 3 літра, то мені, звичайно, вигідніше домашнє. Дешевші яйця, нібито так. І типу, дешевше м'ясо, але я не згодна в сільпо м'ясо дешевше. Так, дешевше. Єдине, що я побачила, там Така прикольна штука у них. У них всі цукерки по 149 гривень. І я просто отак от нагрібала, Ну, не по одній, звичайно, а там, по жмені, по 5, по 6, по 8, по 10 штук. Ті, що легше, різних різних цукерок. І ось у мене вийшла ціна 371 гривню, а ціна 230 і тут, коротше, всякі. І такі, тіпа, м, так, як Тіранісу, і нуга, і кокосові, і а-ля наци, а-ля мілка. Ну, коротше, всякі різні. Я набрала, бо м, і риски, батончики молочні. ну, там прям. Пламівчики, якісь о, мармеладки, цукрові, желені, отут, от, з малиновою начинкою, і ем, лідінцові. Ну, коротше, різні, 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 Ось, щоб ви розуміли, я усе набрала. Будемо пробувати, які нам сподобаються. Запам'ятаємо, і, в принципі, ціна доволі-таки приє... при... при... прийнятна. Приємна 149 гривень за будь-який вид. Далі в них побачила торт Наполеон 06 кілограм. Взяла це 600 г на 140 гривень. Далі побачила чайки сонет. Тут не бачила Тропікано. лимон лайм. Вони по 45,80 сир. Пряжений. А може, це сирний продукт. А я подумала, що пряжений. Напевне, що сирний продукт. Бо ціна 236 за кілограм на 73 гривні. Ну, ми спробуємо. Якщо не сподобається, то на всяку таку випічку йде. Цінок побачив круасанчики, 2 на 81,40. Це він свій кошт. Соус чілі. Солодкий на 7320. Побачила, і мені сподобався і зовнішній вигляд. Він такий полупрозорий з частинками з цих перчиків. Коротше, я люблю такі гостренькі то взяла. Лакята, ласіата. Коротше, неважлива. Оця штука на 44 гривні. І мені здається, вона дешевше, ніж в сільпо. Але я не певна, чиї. Точно дешевші, он якийсь ще цукерцю випадки. Бачите, які тут. Чокомілк і мигдаленка праліне. Це все по 149. І побачила малиновий чай. Він дешевий 26. Часник однозначно дешевший. Помідори, в принципі, по такій же ціні. Моркву щось я не дуже звернула увагу. Оце мені я тільки знала, що чесночок більш-менш ціна мені сподобалась. 22,96. Коля окремо собі ще обрав Оце, гіпер. Типа, нуга, на 39. Ціна ж та сама по 149. Сикову масу побачила. 31,70. Ну, Ніби так непогана ціна. Коля ще собі окремо такий пакетик взяв на 50 гривень, 57 копійок. Тут ромашка і нуга, І були зефірки по 153,50 на 34 гривні. Дуже м'якенький такий, прям. М -м -м -м, не, Написано дитячий для дітей. Так що, в принципі, за цукерками сміливо можна йти в Найнай -най, за всякими соусами. М'ясне, ні. І молоко. Молоко 30 гривень за літр. Це найдешевша ціна. Це без акції, а з акціями в сільпо набагато дорожче. Ось. І можна подивитись, типу там всякі, чіпсики і так далі. Ще я була в аптеці. Моя мама використовувала такий доктор Тайз мазь, для суглобів, їй подобається, знімає біль в суглобах, спині, попереку, при радикулітах, астеохондрозі, артритах. Спортивні, побутові травми, забиття, розтягнення в сухожилі, закриті переломи кісток, сухість, поверхневі тріщини, шкіри. Ціна трошки кусається, звісно, але, в принципі, непогана, і в неї ну, довгенька була ця мазь, вона дуже така жирна. Бачите, вона не ріденька, і її Прям вона. Починаєш терти, вона масляниста така і гріється під пальцями, так розтирається. Розход в неї невеличкий. Наступна покупка, це ми були вже в епіцентрі на 264. На всьому економія бо знайома пробила по своєму. На цьому, по своєму штрих-коду, бо вона там працює. Якщо чайник 2. 300 коштував, то я його купила з е, скидкою в 600 гривень. А купила свій любимий Тефаль. У мене був дуже багато рухів Тефаль, Але я знаю, знаєте, що з руками воно в технології коротше, портиться. Але не знаю, купила Тефальку, бо мені подобався об'єм. Мені подобалось те, що от коли відкриваєш, Тут метал, а тут пластик, і він аля ну, захищає руки від е, ожогів. Ось. І об'єм в нього достатньо такий великий. У е, мене роки? 6-7 прослужив. І, можливо, ще б служив, якби я його не впустила. І в мене відлетіла кришка, потім носик став текти, потім отут почали текти. Ну, коротше, приходився. І мені віддавали. На гуманітарці чайник, але він мені не подобається. По-перше, він якогось дуже малого об'єму в порівнянні з тим, що в мене був. А по-друге, там теж зламана кришка. Ти її відкриваєш, вона одразу закривається. І не можна відкрити натиснувши кнопочку. Треба тільки там якось, коротше, мудрувати. Ну, Звичайно, два роки на нього гарантії. Єдине, не треба. Викидати в чайник. Коротше, чайник як чайник. Чорного кольору, взагалі, металевий, а-ля бордовий, здається, і був ще білий. Але я не схотіла білий, ось чорний. На ньому там буде, видно. Ще всі ліпо купила. Побачила такий віконний термометр. Ми давно за нього розмовляли, але все мені на очі не попадалось. І він, коротше, на ліпучки, Цю ліпучку відкриваєш, з вулиці на вікно приклеїв і все. І ти бачиш, який там. Тільки треба поділитися з тим, на яке вікно чіпляти. 78 гривень і 16 гривень по картості вийшло 50, 62. 62. Мені було потрібна отака ось штука: це у нас що? Дріт оцинкований. 120 мінус 30 за 90 гривень. Оліфу. Повторила 141 мінус 21 на 120. Аміачна селітра, щоб для зелені підкормити. Ну, тут не тільки, тут багато що можна. І помідори, і картоплю, і дерева якісь, і квіти можна піддобрювати, підживлювати. Щоб не жовтіла ці ось пера, треба аміак. 109 мінус 31 зі скидкою. І мені потрібно були цвяхи такі середні, тобто і невеликі, і немаленькі. Хочу все-таки прибити не на кнопочки оці шторки, що москітні сітки. То цвяхи на 119, мінус 8 скидочних. Отак от. Це у нас в епіцентрі. І два пакети продуктових сільпо. По-перше, це акційний бонбласон-крем-сода. Моя мама любить крем-соду. Мама просила їй для якісь, коротше, для чогось Їй потрібна гречана мука. Вона якраз була на акції. Побачила желешки. щось у них була ціна. Десь по 14 гривень по акції, щось таке. Коротше, пропишу. І я їх там набрала. Скільки часу, не бачила, а це мені попалося на очі ще по акції. Це серветки вологі, але спеціальні для прибирання. Для них була приємна ціна, що інколи я унітаз протираю, хочу панельки в кухні попритирати, якісь там двері. Коротше, мені подобалось. Я раніше користувалася такими. Ну, не саме цієї фірми, а взагалі спеціальними побутовими. Огірки на 5939 та 59.99. Це такі папирчикі екстра. Пряженка, мама любить цю з грушкою. Їй подобав, подобався минулий соус і цей торчин Аджика. Я, до речі, в ньому маринувала бьодрушки. дуже мені сподобалось теж. Але побачила на акції ще оцей щедро аджика. Я хочу порівняти, який з них буде краще. Ну, це не я буду порівнювати, а мама, бо вона більше на цьому знаток. Коротше, ще желе, Редисочка. Ми на днях перший раз зробили окрошку і щось я така, щоб взяла ще окрошку. Тому я купила редиску, Оці булки стобні. Калюнька чипси з крамами, помідори Мармучо на 116 гривень по 119 за кілограм. Такі месенькі, не, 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 не прям що дуже тверді. Потім побачила оцей салат і оцей салат. В принципі, я вже посадила салат, але вийде не вийде, непонятно, бо перше, що я садила на вишив. Але тут вони з корнівою системою я оце ми зріжемо, а оці три штучки я ще втикну. І буде скорше салатик. І оцей, і оцей з корнівою системою зразу готові. Якби я щось поїхала, то місто я, то я взяла б нам пару кустов та і вистачить. Нам не потрібно в такій кількості. Оцей сподобався нам імбир непоганий і ще на нього його так хопа різко і з'їли. Ціна mm. на нього непогана, то mm. можна взяти. Yeah. Боже. Да, і Коля їсть їм vi食à, бир, і мама їсть, і я їм. Це тільки Даня у нас не любить гостреньке. Ще жиречки різні. Потім, боже, я згадала, що в мене немає яйцерезки. І я подумала, що нам конче треба кончерезка. О, кой кончики кончерезка. Що Конче треба яйце Побачила по акції. Пітаху. хая, пітахая, Вирішила хоч спробувати, що воно таке. Пітахую. А ну, а як? Побачила пітахую, грушу. Я... Пітахаї побачила пітахаї. в мене буде пітахую. Побачила все. По акції будуть ці о, їх срочно треба реанімірувати. Макей, фірма була по акції. Треба буде порівнювати, бо нашу Галю баловану закриваю. Представляєте, я не знаю, що буде. Я хотіла сьогодні їхати і заїхати в Галю Бловану. Але її вона не працює. То лі ребрендинг, то ли закривається, то лі будуть розділятися хазяїва, то ли там щось знайшли. Я не знаю. Оце ходять всі. а що ж робити без Галі балована? Я не знаю. То я починаю пробувати ті, що є. Сільпо і буду порівнювати, бо в галі баловані ми знаємо, смак, і нам подобається. А що воно там, не знаю. Була якась по акції нескільки. Побачила бальзамічний уксус, але такий в віді спрея, що він дуже дозіруваний, що не перельєш. І можна, коли смажеш м'ясо, прямо так пшик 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 на, цьому, на вогні. І була по акції баночка оливок, да? маслин. Ні, оливки, правильно. Зелені без істочки. Ще один пакет сільпо чіпси коліни з беконом, Це він сказав для бабушки. Бабушка любить з беконом. І ще один з крабом. Піцу чотири, м'яса на усіх взяла. 179. Ще таких булочок м'якеньких. Якісь десерти. Що, якісь брав коля, якийсь я. оце Дольче, здається, коля з шоколадом брав. А я данон брала якийсь Делісімо зі смаком карамельного ріхового проліне з шоколадом. А він шоколад полуниця Ківі. Ще я брала такий зі смаком карамельно фісташкового еклеру. Далі. Побачила ковбаски домашні були по скидці по 159 на 160 гривень. Можна посмажити на грилі, можна на сковорідці. Пальці був невеличкий шматочок з блакитної плесні, написано зі сріблястою. То я вже білого наїлася, вирішила трошки поласувати цим. крем фарба яка сіда, платіновий. Платіновий блондинь. Ну, це для освітлених, воно типу, ну, якби буде вимивати цей колір. Ну, подивимось. Бачите, на світле наноситься, не, не викрашує блонд, якщо у людини темне волосся. Далі побачила такі ось три штучки. По акції були. Це чистілки, овощечистка, але тут є ще дві фігурні мабуть, для нарізки овочів на маринування чи щось таке. Ну, треба в інтернеті воно дуже маленька, бачите, яка така зазубраньки. Тут велике. Простір, але він рельєфний. Ну і це звичайний. Я раніше картоплю і Ні, моркву тільки таку чистила. А, це Коля. Я вже і забула, що він ще пепсі побачив взяв. У Коля прям щось вони в рознос пішли. Два одинакових собі і брату він брав. А я нам з мамою брала оці. Такий-такий попробувати, якийсь подобається. Оці. Так, і два пепсі він оце ще брав. Оце два. По акції був шматочок. Корелі з 20% знижкою буде останній, типа, ну як? Сьогодні треба їх приготувати. стейки свинячі, але я сьогодні їх замариную то з тим, полоничним сиропом, маринадом, який я знайшла в інтернеті, і завтра посмажу на гризі. Купила 4, 4 цих стегна. На 110 гривень по 79, 79 стегенця, а там щось все за сотню в най най на курочку було. Купила ще тісто витяжне, хочу дещо спробувати приготувати. В інтернеті знайшла рецепт. Купила фаршик у на 297,89 по 174 за кілограм гарний такий. Ох, побачила дуже гарний, красивий такий Побач. шматочок зіної грудинки. По 149 на 184-46. Але я все хочу заселити-засолити. В ітозі ми щось смажимо, щось кудись цей і, да, і ніяк не можемо. Обапці були вареники, вареники з картоплею. Ні, це пельмені. Це пельмені столічні Геркулес, а оце вареники з картоплею та грибами. А, зараз їх так, і ще чотири ось такі булочки. Це з кремом і родзинками. І останній магазин, де ми були, це був секонд супер. Супер Секонд Хенд. Коротше, де я бачу дешеві. Тапочки, взуття, всякі крокси. Не знаю оригінали, не оригінали, наврядчі написана крокс тім in В'єтнам. Не знаю, де вони производяться, в В'єтнамі, не в В'єтнамі. Коротше, такі крокси, їх, звісно, помити треба, але вони не порвані, не протерті. Бо у мене коля щось з тапочками взагалі не дружить. І все, бо він швидко-швидко Е, найшвидше, мабуть, за хвилин 20-30 в нього тапочки розірвалися. Да? Ну, тільки взув і порвав. Тому придивляюсь, і я ось що Шо тут, щоб не збрехати, ціна не побачите, не побачите, не... вам, мабуть, дзеркальна, 23,94. Капці і 6, 3 гривні цей пакетик. Ось, кілограм сьогодні був. По 114 гривень. Це біля ринку десь там, Хмельницького. Так от, так, такі ось покупочки. Є у мене вільне місце. Тут я сажала ці цукіньки. Один, два, три, чотири, п'ять, і тут два зразу вийшло. То тут, тут, мав бути, шостий. Шоста луночка. Але воно не взйшло. І що ти мені прийшов допомагати? Коротше, бачите, які у мене вийшли корішки. Я не до кінця обірвала, залишила. І тепер мені що потрібно? Мені треба чотири невеличкі, на таку глибину. Прямо от як вони в горшочках жили, да? нам таку ж глибину зробити чотири невеличкі е, ну, дірочки, да, грубо говоря, невеличкі. Не на, не на великій відстані вони. Сильно не розростуться в мене. Ноль, я тебе зараз запачкаю. Так. так, я взяла теплої водички, то я. Намочу, щоб не в суху землю. І отак от посажу. І не заривати от вище того, як воно росло в горшочку. Ну і, звичайно, потім зверху теж полити. Але не сильно, щоб, знаєте, щоб корінці не гнили. І подивимось, що з цього вийде. Я оце спеціально сьогодні купляла оці в горшочках. Ще хотіла в базілік в горшочках, ну не буває базиліку. А я здається бачила колись, ну, щось останнім часом. Не цей. Та взагалі базиліку щось я не бачу в магазині. Ось так. І зараз ще тепленькою водичкою полюю і буде тут в мене ще чотири кущики. А тут ще будемо чекати. Зойде, не взойде, те, що я нещодавно посіяла. Виходжу з хати, думаю, що за аромат. А це липа зацвіла, боже, такий солодкий, обожнюю липовий запах. І гудуть, гудуть бджілки, опиляють, це буде скоро липовий мед. А я йду сюди в погріб, бо маю взяти там мене полонечка вчора я збирала, хочу зробити цей соус для стейків стеківських. Ось полоничка, вона вже маленька, діти їсти її не хочуть. Зараз я її переб'ю в блендері і буду додавати інші інгредієнти. Покажу, що саме. Далі до полонички додаємо по 2 столові ложки. Хірчиця французька бажана, олія, якщо є, то оливкова в мене немає і соєвий соус. Далі, якщо полониця кисла, то одна чайна ложка цукру у мене, вона кисленька. Якщо ви будете соєвого соусу класти менше, ніж 2 столові ложки, можна трішки солі. Ну, я, в принципі, все одно трошки досолю. Трішечки зовсім. За бажанням різні приправки чесничок. У мене чесничок із заморозки. Я в пакети відгалі балани, переклала ці стейки, промила, промокнула і обливаю цей соус. І даю цьому соусу промаринувати. В принципі, написано не на менше, ніж пів години. В ідеалі від однієї до трьох, тобто кілька годин. Але я буду замачувати на всю ніч. Я люблю так з вечора замочити, замаринувати, а вже вранці або в обід смачити. І завтра будемо куштувати. Знайте, скільки соусу. Кратата, якась кровюха. А ось це для порівняння чайники. Оце те, що ми купили сьогодні, а це те, що віддали Аврора, це здається, що там Аля польське. Бачите, наскільки різниця в об'ємі? І нам для сім'ї у цього чайника замало. Я люблю оце. Такі великі пориці чайника. то Десь приблизно такого розміру у мене був попередній, той, що я зламала. Але він вже і так відслужив дуже багато. Сможка, засранка лази Поприлітали. Ось що так. Взяла он ці ж цукерки, що Нога, ну, Нуга, я люблю таке. І оце типу, аля Снікерс Марс, щось таке, хітер. І йду дивитися серіал. А почала я дивитися, якщо що, то я піднімаюся на другий поверх. Почала я дивитися все американське. Я чула про цей серіал, ну так, чула, що він є і все. Навіть не знала про що. Прочитала анотацію і, в принципі, він більш молодіжний. Я не скажу, що він мені так Сподобався з перших типа, хвилин, знаєте, що затягнув. А, да, він вже, мабуть, мені не зовсім а, за віком, але суть в тому, що це біографія реальної людини, реального спортсмена американського, який саме із Южної Африки, Южноафриканець, так? Да? Про його становлення, про те, як він досяг того, чого він досяг. Тематика спорту однозначно. Спорт мимо. Я не дуже люблю фільми про спорт, я не дуже люблю Ну, молодіжні, я зараз набагато менше дивлюся, бо ну, за віком не то, хоча деякі дивлюся. Але я дуже люблю біографічні історії, історії реальних людей. Тим бачу, коли вони зняті гарною картинкою. Да? Тому поки одну серію подивилася, хочу ще одну-дві подивитися, і потім вирішити, чи дивитися далі. До речі, нібито кажуть, що кожен сезон ну, був кращим, але не знаю, хто дивився, напишіть ваше враження від цього серіалу. Ну, а я кажу всім до побачення! Boa.